Друзі, всім привіт! Тільки подивіться, який екземпляр ми знайшли для нашої замовниці. Це у нас Skoda Fabia в кузові хетчбек SportLine. Комплектація так і називається SportLine. Двигун 1,6 бензин звичайний атмосферний, 77 кВт, 105 кінських сил. Дуже класно автомобільчик виглядає зовні. Автомобіль у нас без жодного фарбованого елемента. Як можете бачити, з заводу автомобіль іде з сірою кришею, такий дифузор ззаді. І це навіть не плівка, це окрашено з заводу. Далі покажу вам, там навіть шильдики є. Ззаді у нас встановлений також ось такий дифузор на задньому бампері. Ось такий вихлоп зроблений, і він трішки ще щось і бубонить, але це її заводський штатний вихлоп. Можете бачити, SportLine комплектація. Салончик тут також такий досить цікавий в неї. В загальному така зажигалочка, дуже класно виглядає. Чистий восьмий рік. Автомобіль від одного власника з Німеччини. Має 181 тисячу рідного пробігу. Ідеальний технічний стан, візуальний і, в принципі, по всьому іншому також. Зверніть увагу, стан ЛКП. Автомобіль, нагадую, без підкрасів. Фари ідеал, бампер ідеал. Навіть хочу звернути увагу вас на стан цієї губи нижньої. Тобто наскільки бережна була експлуатація, що вона жодної коцочки на ній. Радіатор кондиціонера живенький. Кліма, до речі, тут не кондиціонер, а кліма, і кліма працює. Фари у нас лінзовані з підсвіткою мертвих зон. Тобто протитуманки, коли крутиш кермом, то підсвічує мертві зони. Зазорчики всі ідеальні. Та й в загальному от капот. Трішки є січка така дрібна на хромі, але в загальному капот без слідів експлуатації. Бампер передній також. Все збережено максимально класно. Далі також у нас ідуть сірі дзеркала заднього вигляду разом з кришею. Криша, кромка, можете бачити, в ідеальному стані, без моментів. Дуже так машинка мені симпатизує в цьому чорному кольорі з сірою кришею, з сірими дзеркалами на оцих крутезних легкосплавних оригінальних 16 дисках. Вони просто нереально пасують даному автомобілю. Гума 205/45. І гума у нас літня, стан ідеальний, як можете бачити. Все супер. От тільки подивіться на цю красуню, як вона виглядає. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Пороги, їхні проблемні місця, низа дверей, все в ідеалі. По кузову машинка рівна, як струна. Біля ручок все збережено.
Наклеєчки заводські на своєму місці. Задня гума диски точно така сама, як і спереді. Ну просто, ну гляньте, вона ну така лялечка просто. Задня частина мені навіть подобається більше, ніж передня. Гума. Задній бампер також в ідеальному стані. Дифузорчик, навіть ніде от нема слідів там парковочних якихось моментів, щоб десь щось покоцали чи десь зацепили. Ніде абсолютно такого нічого немає. Навіть тут особо нічого не грузили в багажне відділення, бо воно не закоцане. Під номером все добре. З цього боку також ніде у нас немає ні ржавчини, ні ніяких моментів. Також заводська наклеєчка. Все в ідеалі. Знизу машинка сухенька, додатково і дивились. Ніяких витіків. От боку дивіться, просто рівна, як струна. Зовні все показав, сказав. Біжимо до салону. До автомобіля у нас йде два оригінальних ключика. До речі, два викидних, таких вже великих. Колір дуже класний, чорний такий перламутр, переливається, чи молочний шлях, хтось називає. І тадам, поїхали до салону. Салон тут також досить цікавий. Карти, в принципі, все по стандарту, але єдине, що вони просто збережені максимально, стан ідеальний. Жодної коцки. Тут тканина, два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, жодної коцочки ніде нема. Далі переходимо до салончика в загальному. Просто подивіться на ці сидіння. Камера не передає, але вживу вони виглядають просто нереально класно. Вони нереально збережені. Кермо у нас триспицеве, але не просто триспицеве, ще й з боку з перфорацією. Це заводське її кермо, просто подивіться, в якому воно стані. Воно не перешивалось, не перетягувалось, не фарбувалось. Стан керма просто як з заводу. Можливо, в принципі, експлуатували в чехлі, не знаю, ну, може, бо воно прям, ну, прям взагалі як нове. Накладки заводські на педалі йдуть. На автомобілі встановлені оригінальні резинові коврики, що не характерно для Європи. Проєми також абсолютно цілі. Боковинки, ну, стан ідеальний, також нічого не перешивалось, нічого не робилось. В загальному ці сидіння, вони просто, ну, такі кайфові. Ти сідаєш, ти прям їх, вони тебе тримають і дуже зручно сидіти. Сідаємо в автомобіль, бо на вулиці сьогодні дуже спекотно. Відразу давайте запустимо, послухаємо, як двигунчик працює. Запускається з пів тику, працює ідеально, помилок абсолютно ніяких нема, світиться тільки ручничок.
Маємо, значить, за кермо я вам розповів. Просто дивіться, в якому воно стані. Тут такі сіренькі вставочки. Далі маємо регулювання світла, протитуманні фари, регулювання висоти фар. Маємо круїз-контроль, який також працює. Маємо саме клімат, не кондиціонер, а кліматронік, однозонний, заводська магнітола, підігріви передніх сидінь, які також працюють. Ніде тут нічого, ви просто зверніть увагу, в якому стані пластик по салону. Ніде немає жодної коцки. Навіть, що мене приємно здивувало, це стан ручки перемикання передач. Зазвичай вона тут вичовгана повністю, тут нічого не робилось і вона в ідеальному стані. Шкіра тут також збережена. Шкіряний у нас іде ручничок, є на автомобілі датчики тиску в шинах, є AUX, прикурювач, ніжки різні, підстаканнички. Все максимально класно, максимально збережено. Є у нас підочечник. Така комплектація, дуже заряджена, пробіг, кажу вам, 181 тисяча. По стану 100% рідний, машинка збережена просто максимально класно. Двигунчик працює просто, я кажу, лялечка. Клімат у нас заправлений, до речі, і працює, холодить дуже добре. Маємо тут, до речі, два у нас таких, що приємно так, два бардачочка, верхні, нижні. Вся історія по автомобілю, документи про розмитнення, договір, сертифікат, все мається. Сервіски, всі-всі-всі, не буду тратити час на це. Машинка підбиралась під клієнта, у клієнта є вся ця інформація. Машинка дуже класна, чесна. І найголовніше, що вона від власника. Далі задня частина автомобіля притонована. Задній ряд тут ніхто взагалі ніколи не сідав сюди і ніхто не їздив. Проєми абсолютно без жодної коцки. Пластики також, сидіння, стан просто новий. Ну, от просто нема тут до чого доколупатись, від слова зовсім, вони просто ідеальні. Також гумові килимочки. Ковролін стан ідеальний. Сидіння зсередини стан ідеальний. Пластики всі збережені. Ось так виглядає наш автомобільчик, який ми підібрали для нашої замовниці. Стеля також добре. Двигунчик працює. Ось трішки, не знаю, чи передасть відео, так трішки бубанить він. Такий хоч і завод, але цікава банка зроблена і так виглядає, як для Фабії, дуже нарядно і дуже класно. Трішки поїздили, поки доїхали по пісочку, але в загальному можете бачити, все супер.
Зсередини також, що приємно, ніде не коцки, не ржавчинка не виходить, закривачка є. І тут навіть у нас не пластик, а тканина така приємна на ощуп. Багажне відділення, тадам. Тут також ніхто абсолютно ніколи нічого не возив, бо навіть пластик тут абсолютно цілий, новий по бокам. Тут всі ніжки для пакетів, вішачки, світловідбиваючий жилет. Ці ніжки також знімаються. Тут є аптечка. Все на своїх місцях. До речі, ми вже купили, зараз приїхали на СТО, чекаємо, поки чекаємо свою чергу, тому є час, вирішив зняти відео для вас. Зробимо маленьке ТО з заміною масла, фільтрів, свічечки і все. Більше по автомобілю робити абсолютно нічого не потрібно. В принципі, це теж було по бажанню, але наша замовниця вирішила це зробити. Шторка відразу, точніше, ну да, задня шторка присутня. Тут абсолютно повний набір. Запаска також 16, радіус такий самий і навіть розмір такий самий. Весь набір, навіть секреточка на своєму місці. А, і ще на що хотів звернути увагу, от просто подивіться на попереднього власника, який був у даного автомобіля. Да, я сказав, що він був один єдиний в Німеччині, наскільки він заморочувався, що навіть балонний ключ у нього обклеєний малярним скотчем. Як думаєте, для чого? А я вам скажу, для того, щоб не коцати диски. Тобто не коцати диски, коли відкручуєш. Це, ну, наскільки людина просто заморачувалась цим питанням, що зробила таке. Я такого ще, чесно кажучи, не зустрічав. Це прям такий педант якийсь попався. Ну, це класно, тому що до машини дійсно абсолютно немає ніяких претензій. Тепер давайте я вам покажу за те, що з заводу, як я казав, фарбовано. От можна звернути увагу, тут є такий напливчик. Навіть, бачите, частинка ляди фарбована у нас іде. Ідуть заводські бірки, шкода. Що саме SportLine і навіть з болтиками, з усім. Тобто так іде пофарбовано. Дуже класно зроблено, мені прям подобається максимально. Двигунчик працює, кажу прям, ну блін, так бубанить приємненько. І от тепер дивіться, і мало того всього, я щойно вам показував за тормозні, ой, за кольосні диски ключик балонний. Зверніть увагу, навіть всі у нас такі гарні стоять ковпачочки на диски без бордюрки. І дуже класний візерунок по них зроблений. От, до речі, стан ЛКП по кузову автомобіля. Машина рівна як струна просто. Не проєми, нічого ніде не закоцано. Тобто автомобіль дуже сильно любили. Аербеги присутні. А, в принципі, ж я вам все вже розказав. Ось, до речі, чек. Купили все для ТО. І зараз будемо робити ТОшечку. В машині прохолодно, кліма справляється, немало важливо. Давайте зараз ще покажу вам капотку.
По електроніці абсолютно кожна кнопочка в автомобілі працює. Технічно машинка без зауважень від слова зовсім. Зчеплення бере ідеально. От вона така збитенька взагалі, їхати на ній максимально приємно. Проїхали на даному автомобілі близько 600 кілометрів. І машинка показала себе як найкращим чином. Гума, стан ідеальний. Біжимо під капоту дивитись. Тут все не менш гарно. Як автомобіль виглядає зовні, в салоні, так і під капотом. Все просто ідеал. Двигунчик шепче, рідини всі в нормі, нічого ніде не крутилось, не знімалось. Кліма працює, вентилятор включається. Акумулятор візуально непоганий. До речі, навіть на акумуляторі, на секундочку, написано, що він у нас 2022 року, третій місяць. Навіть акумулятор підписаний. То, ну, наскільки людина заморочувалася цим усім. Зсередини капот без нюансів. Навіть є такий екранчик, двигунчик. Ще раз наголошу, це не 1,4, не 1,2, саме 1,6. Дуже велика рідкість для даних фабій. 1,6, 77 кВт, 105 кінських сил. Цепний, цепочки, до речі, не чути. Не на холодну, не на гарячу. Ось такий автомобільчик був у нас на огляді. Нагадую, даний автомобіль ми пригнали для нашої замовниці. Зараз зробимо ТО і будемо віддавати. Фабія. Ще одна Фабія ексклюзивна на максималочках в комплектації SportLine. Ексклюзивний варіантик. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтеся, знайдемо і для вас автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей.